Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий і захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Степан походжав по двору і все бурчав. Понасаджувала тут своїх квітів, у дворі ні пройти, ні проїхати. Краще б якісь помідори чи огірки посадила на маринування, але їй квітника захотілося. Саме приїхала зі столиці їхня дочка Катя, взяла відпустку на два тижні, аби побути з батьками. Хоча Катя вже давно виросла, має своє життя у іншому місці, але вона досі любила повертатися додому, особливо влітку. Тут вона відпочивала від галасу та метушні великого міста. Вдихала повними грудьми чисте повітря з ароматом свіжоскошеної трави та квіткового пилу, слухала вранці спів пташок, які ховалися у саду. Її батьки Степан та Ольга були на диво дуже дружньою парою. Хоч вони вже були у віці, давно виростили дітей, але досі продовжували триматися за руки, як у молодості. Досі дивилися одне одному в очі з неприхованою любов'ю та ніжністю. Лише через одну річ у них виникали суперечки – через Олену любов до квітів. Усі підвіконня і вільні поверхи в домі були заставлені горщиками з найрізноманітнішими вагонями, ваго, з вазонами, перепрошую, від фіалок до орхідей. А що творилося на подвір'ї, що б не посадила Ольга у ґрунт, через деякий час починало цвісти і плодоносити. Квіти царювали на її подвір'ї з весни до пізньої осені, відцвітаючи та розпускаючись залежно від зміни погоди. Тюльпани, лілії, іриси, троянди, конвалії, шафран, півники, петунії, півонії та мальви. Весь двір своїми квітами засадила, де таке бачено, не вгавав Степан. Я б краще тут усе заасфальтував і зробив би тенісний корт для онуків майбутніх. Адже ж будуть у нас колись онуки, зиркнув він на Катю і підморгнув. Стьопа, а ти лише глянь на цю красу. Хіба тобі не подобається вранці прокидатися і бачити, скільки квітів довкола? Натхненно запитувала Ольга. Оце коли вийдеш на двір, і аж серце радіє. Дочекаємося, що онуків обов'язково. Будемо їх вчити ловити рибу, збирати гриби. У один з найпрекрасніших морозних зимових днів раптом померла Ольга від інсульту. Катя примчала додому так швидко, як змогла. Вона не стримувала сліз, ридала, як дитина, все підтримувала батька за лікоть. А внуки? Хто ж їх буде вчити збирати гриби, побивався, немов осиротілий Степан. Обіцяла ж. Катя переймалась станом батька, відразу запропонувала поїхати з нею до міста, однак Степан відразу ж відмовився. Олечці нудно тут буде без мене. Катя невдовзі поїхала назад у місто, обіцяючи повернутися вже навесні. В один з теплих перших березневих днів, коли сонце сяяло вже по-весняному ласкаво, Степан поїхав до райцентру за насінням та розсадою. Вдома він довго сидів над різними пакетиками, щось вираховував, звіряв, записуючи на папірець, а потім взяв і посіяв насіння у довгі ящики із землею. Потім прикрив їх плівкою, ще й увімкнув над ящиками додаткове освітлення. Лише на початку літа Катя змогла вирватися з роботи на декілька днів. Поїхала до батьківського дому, очікуючи побачити посмутнілий без матерних квітів двір. Але відчинила хвіртку і ледь не сіла на місці. Двір потопав у квітах. Навіть там, де раніше були теплиці з помідорами, тепер були доглянуті клумби, де буяли яскраві квіткові голівки на міцних стеблах. Петунії, півники, бегонія, троянди, лаванда.
Перераховував задоволений Степан, вітаючись із дочкою. Я й город трохи квітами засадив, а трохи пізніше ще й чорнобривці зацвітуть. Тату, чого це ти? Не приховувала здивування Катя. У тебе все добре? Непогано, засміявся Степан, ще раз обводячи оком свій квітник. Немов моя Олечка повернулася і розмовляє зі мною через квіти. Любі друзі, чи погоджуєтеся ви з приказкою, що ми цінуємо тоді, коли втрачаємо? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.